Вітання всім! На огляді дуже цікавий захищений смартфон під назвою Doogee V двадцять, в якому є декілька суперцікавих фішок, як, наприклад, другий дисплей. Комплектують дану модель так: інструкція та зарядний пристрій, кабель Type-C, а також кабель O T G для передачі даних з флеш-накопичувача чи для підключення мишки, наприклад. Торці бокові мають металеві накладки, справа розміщена кнопка регулювання гучності, а також кнопка блокування. На лівій частині корпусу кнопка, яка налаштовується, а також слот для установки сім-карт. На нижньому торці під заглушкою можна знайти Type-C роз'єм для зарядки, поряд є також мікрофон для розмов. А от на панелі позаду розміщені камери та спалах, а ще фірмова фішка моделі у вигляді додаткового дисплею. Вага смартфону двісті дев'яносто шість грамів, тобто це абсолютно адекватний по розмірах, а захищений смартфон. Він також має товщину в чотирнадцять міліметрів, тому чудово розміщується в одній руці. Корпус виглядає сучасно і дорого, при цьому є декілька варіантів кольору вставок на торцях, а також задньої панелі. Ну а другий дисплей, звісно ж, фішка дуже цікава, яка дає можливість смартфону відрізнятися від конкурентів. На фронтальній панелі розміщується камера, яку встановили прямо в дисплеї по центру. Виглядає непогано, огляду не заважає. Ця модель також має захист від вологи та ударів за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. Тому було б правильно помістити цю модель у воду. Після тесту смартфон не подає жодних ознак несправності, та й всередині корпусу води немає. Смартфон працює на непоганому процесорі Dimensity сімсот. Його продуктивності вистачає для ігор, для медіаконтенту та для багатозадачності. Цей чіп також має помірні апетити щодо акумулятору, тому навіть вбудованої банки на шість тисяч міліампер годин легко вистачить на півтори-дві доби використання. Оперативної пам'яті тут вісім гігабайт, тому питань щодо швидкодії немає. Також і вбудованої пам'яті немало – двісті п'ятдесят шість гігабайт. В смартфоні є ен еф сі, підтримується також бездротова зарядка. Смартфон працює чудово, він без проблем може задовольнити навіть дуже вимогливих користувачів. Дисплей на задній панелі можна налаштовувати, це що стосується його стилю. Він відображає пропущені виклики, керування музичним плеєром та, звісно ж, годинник. Встановлена в смартфоні Doogee V двадцять матриця AMOLED, яка має всі відповідні плюси: величезний запас максимальної яскравості, чудові кути огляду і, звичайно ж, навіть надмірну насиченість кольорів. Але це можна налаштувати в меню, тому можете виставити собі менш насичену кольорову гаму. Діагональ даної матриці складає шість цілих сорок три сотих дюйми, а роздільна здатність Full ейч ді плюс. Це супер крутий дисплей, і якщо говорити відверто, то навіть у двадцять третьому році немає жодного захищеного смартфону, який давав би таку приємну якість зображення. Захищена ця матриця склом Gorilla Glass п'ять, тому ніяких проблем із роботою в жорсткому режимі у вас не буде виникати. Також варто розуміти, що девайс ідеально підходить для мультимедійного використання, відео чи ігри неважливо.
А от знімати за допомогою шістдесятичотирьохмегапіксельної камери – одне задоволення. В свій час на початок двадцять другого року це була одна із найкращих камер, і це багато про що говорить. Нехай стабілізація при зніманні відео тут не супер, але все одно чіткість всіх об'єктів у кадрі вражає. Цю камеру програмно налаштували так, що навіть в недостатніх умовах освітлення ви можете отримати досить хороший знімок. Додаткових режимів знімання тут також вистачає. Фронтальна камера отримала роздільну здатність шістнадцять мегапікселів, знімає чудово. А ще один приємний бонус – двадцятимегапіксельна камера для нічної зйомки. Інфрачервоні датчики вмикаються автоматично, коли рівень освітлення навколо невеликий. Примусово їх запустити не можна. Одним словом, камера тут що треба. Так, Doogee V двадцять – це дійсно флагман свого часу, який отримав окрім потужного заліза і чудові додаткові опції у вигляді другого дисплею та інфрачервоної зйомки. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на нас і всім до нових відео.